До Решуцького лісу студенти з Донецька добиралися 30 годин. На всеукраїнські змагання з легкоатлетичного кросу серед аграрних коледжів завітали суто чоловічим колективом. Члени команди навчаються вже на четвертому курсі і мають неабиякий досвід участі в таких турнірах.
Там у нас основывается база по поводу тренировок очень сильная, так как тренера наши очень строгие, и уважение к ним у нас, естественно, поднимается очень большое. И тренировки происходят во второй половине дня по 3-4 часа каждый божий день в течение недели.
Змагання організував Рівненський аграрний коледж. Особливо господарі змагань розраховують на 18-річну легкоатлетку Наталю Прищепу. Цьогорічна чемпіонка Європи серед молоді востаннє виступає за цей навчальний заклад. Каже, тому старалася з усіх сил.
Бігти по пересічній місцевості, по лісі, тож трохи йдеться взнаки листя, коріння дерев і так далі. Вдалося перемогти навіть одну з кращих спортсменок України Марію Ходаківську, також учасницю чемпіонату Європи.
Загалом турнір зібрав сотню бігунів з 15 навчальних закладів країни. За словами організаторів, у Рівненському аграрному коледжі створено гарну базу для проведення таких змагань. Тому раз на декілька років вони відбуваються саме на Рівненщині. Керівництво коледжу охоче проводить такий захід, адже він мотивує студентів займатися спортом.
Мета одна єдина – це популяризація здорового способу життя, значить, в якійсь мірі і позбавлення шкідливих звичок студентів, тобто вони, коли займаються фізичною культурою і спортом, відповідно, залишається менше часу для того, щоб займатися якимись іншими пагубними справами.
Змагання із кросу стали завершальним етапом всеукраїнської спартакіади серед аграрних коледжів. Загалом вона складалася з 9 турів, і рівняни гідно виступали на кожному етапі.
Рівненський державний аграрний коледж у нас якраз за підсумками п'ятиріччя він є один серед найсильніших наших навчальних закладів. Традиційно входить до п'ятірки найкращих навчальних закладів. І я думаю, що цей рік також не стане виключенням, і він буде серед кращих навчальних закладів за підсумками загальнокомандної боротьби у всій спартакіаді.
Зрештою, господарі виявилися найкращими у легкоатлетичному кросі. Друге місце виборов Кіцманський аграрний технікум з Чернівецької області, а бронза дісталася Кіровоградському технікуму механізації сільського господарства. Це дозволило Рівненському державному аграрному коледжу за підсумками всієї спартакіади потрапити до п'ятірки найсильніших. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».